Дякую за відповідь. Наскільки дешевше може стати житло, збудоване за участю ДІУ для звичайних громадян? Чи зможе таке житло собі дозволити молодь? Запитує Андрій, студент з Житомира.
На сьогодні дійсно казати про зменшення вартості житла, яке ще не добудовано, ну, важко, тому що ці об'єкти, вони дуже проблематичні і якось на сьогодні дуже важко очікувати подальшого зниження ціни на ці об'єкти. Але зараз ДІУ дуже активно працює з банками-забудовниками, які пропонують зараз дуже зовсім нові проекти, пілотні проекти, які дійсно можуть допомогти зменшити вартість житла, скажімо, по Києву до 500 доларів за квадратний метр. При цьому ми вважаємо, що 500 доларів за квадратний метр – це вартість житла з урахуванням, скажімо, ремонту, тобто під ключ, з попереджувальними роботами. Я дійсно вважаю, що ці такі проекти можливі, що ця ціна, яку я озвучив, це ціна, яку реально може отримати ринок в ближайший рік чи два. Тому, що стосується старих об'єктів, які ми фінансуємо, то там ціновий поріг, я озвучував, це 8 тисяч, близько 8 тисяч гривень за квадратний метр по Києву, і в регіонах до 6500 гривень за квадратний метр. Але якщо ми будемо приймати участь в таких пілотних проєктах, то я вважаю, що ціна може скласти 750 доларів за квадратний метр або навіть нижче 500. Але це стосується тільки будинків, які не знаходяться в центрі, це може бути десь близько Києву в радіусі 50 кілометрів.
Дякую. Хто може претендувати на можливість отримання безкоштовного житла від ДІУ, запитує Олеся Стрибонь.
Ну, я хотів би нагадати, що Державна іпотечна установа – це установа, яка, ну, не займається купівлею і безкоштовним наданням безкоштовного житла населенню. Наша основна мета – це залучення коштів на ринку, дешевих, довгострокових та розміщення їх шляхом рефінансування іпотечних кредитів. Тобто ми випускаємо наші облігації, корпоративні, іпотечні, залучаємо кошти на 5-7 років під дуже низьку відсоткову ставку, а потім через механізм рефінансування надаємо такі кредити нашим банкам-партнерам. І банки-партнери вже мають ресурси, мають можливість видавати іпотечні кредити населенню за нашою програмою, на тих умовах, які я вже озвучував. Тому то, що ми робили в 2009 році, да, коли виконували постанову 832 попереднього уряду, це була виключна програма, і вона нам не, ну, це не є нашою основним нашим завданням. Тому я на сьогоднішній день участь ДІУ в програмі, яка була у 2009 році, на сьогоднішній день не передбачається в ближайшому майбутньому. Тобто ми повернулися до нашої основної мети – це рефінансування іпотечних кредитів шляхом залучення коштів через механізм розміщення корпоративних та іпотечних облігацій.
Чи можна бути впевненим у тому, що нинішній уряд не вчинить так, як і попередній? Йдеться про програму ДІУ, розпочату ще у 2009 році щодо купівлі квартир і передачі їх в комунальну власність територіальних громад. Антоніна Поройка, журналіст. І ще одне запитання від колеги. Хто нестиме відповідальність за розподіл квартир у межах територіальних громад? Опишіть більш детально механізм передачі квартир територіальним громадам та чи мають можливість новоспечені власники квартир приватизувати його?
Дякую за запитання. Що стосується все-таки таких програм, які направлені на забезпечення населення безкоштовним житлом, то дійсно в 2009 році ми були залучені до реалізації цієї програми. На жаль, попередній уряд не передбачив кошти для реалізації цієї програми, тому вона дійсно реалізовувалася з великими проблемами. Тобто ДІУ придбало житло, але коштів, щоб розрахуватися за ці квартири, не отримала. І тільки нинішній уряд, уряд Азарова, він виділив з бюджету кошти для того, щоб ми змогли завершити цю програму і розпочати передачу цих квартир територіальним громадам. На сьогоднішній день я вже казав, що ми дуже успішно виконуємо постанову 855, яка націлена на те, щоб ми передали всі квартири населенню, тим категоріям населення, які мають право на отримання безкоштовного житла. Що стосується списків, то ці списки формувалися ще в 2009 році. Вони потім погоджувались на засіданні Кабінету міністрів і вже на основанні Згідно розпоряджень Кабінету міністрів, де було поіменно прописано, хто яку квартиру має отримати, ми і діяли. Тобто ми купували це житло, а потім згідно цих списків і перерозподіляли це житло. Тому всі ці питання вирішувались на дуже високому рівні. Списки формували територіальні громади, органи місцевого самоврядування, потім вони подавались на координаційну раду, де приймалось рішення щодо затвердження цих списків, і потім вже це питання виносилось на засідання Кабінету міністрів, і після чого з'являлось розпорядження, як я вже казав, з поіменним списком, кому яку квартиру ми мали передати.
Ще одне запитання. Які банки співпрацюють з Державною іпотечною установою в рамках програми іпотечного кредитування? І скажіть, будь ласка, Вікторе Валентиновичу, чи трапляються випадки, коли банківські установи відмовляються забирати проблемні кредити, цікавиться Олег.
Я не дуже зрозумів останню частину цього питання, тобто що стосується проблемних кредитів, тому я не зовсім розумію, що мається на увазі, але я <clears throat> буду намагатися відповісти ще взагалі на це питання. Що стосується банків-партнерів, то на сьогодні їх нараховується 106 банків-партнерів. Активно з них працює 40 банків. Тобто 40 банків на сьогодні приймає участь в нашій програмі чи програмі щодо добудови об'єктів недобудови, або що стосується <clears throat> видачі іпотечних кредитів населенню. Весь список, перечень цих банків можна знайти на нашому офіційному сайті. Тому на сайті, крім цього, ще є умови, на яких ці кредити надаються нашим банкам-партнерам. Тобто вся ця інформація є на нашому офіційному сайті. Що стосується проблемних кредитів, зовсім не розумію, тому якщо можна уточнити, то...
Ну, тут наступне запитання, ви вже на нього відповіли, на яких умовах банки-партнери надають кредити за програмою ДІУ, тобто ви можете ознайомитись на сайті. Чи є після певної перерви, зумовленої кризовими процесами у світовій економіці та банківській сфері, позитивна динаміка у темпах кредитування, скажімо, у порівнянні з минулим роком? Та яку суму плануєте залучити в останній місяць року?
Ну, що стосується активності на іпотечному ринку, то я можу сказати, що ситуація спостерігається дуже позитивна, але темпи дуже слабкі. Взагалі, Українські банки на сьогодні портфель іпотечних кредитів зменшується, незважаючи на те, що у вересні, згідно інформації Національного банку, кількість кредитів, виданих в цьому місяці, вона на 17,6% більше, ніж за вересень минулого року. Але взагалі спостерігається тенденція зниження в цілому по банківській системі і портфелю іпотечних кредитів. Але що стосується нашої програми, то ми спостерігаємо підвищення активності за останні 2-3 місяці. Так, за весь 2011 рік ми видали 150 іпотечних кредитів, а за останні 2 місяці більше половини цієї кількості кредитів. І темпи зростають, темпи видачі кредитів банками, от, починаючи з вересня, жовтня, темпи ці підвищуються. Тому ми вважаємо, що хотілося б, щоб банки більш активно зараз видавали кредити, але очікування второї хвилі фінансової кризи все ж стримує цей процес.
Анастасія Мальченко цікавиться, якими ресурсами ви сьогодні оперуєте, чи їх достатньо, щоб вирішити проблему незавершеного будівництва?
Що стосується достатності ресурсів, ні, я вже казав, що ресурси, які є у ДІУ, вони обмежені і порівнюючи з тими об'ємами або обсягами будівництва, незавершеного будівництва, недобудов, я вже казав, що щоб добудувати всі об'єкти, необхідно більше 55 мільярдів гривень. На жаль, у нас таких грошей нема, але я вважаю, що якщо ми в цьому році інвестували у ці об'єкти 500 мільйонів, то ми плануємо, що в наступному році ми зможемо інвестувати в добудови таких об'єктів ще 700 мільйонів гривень. То я вважаю, що за 2-3 роки страна має вирішити це питання. Я впевнений, що крім нас на цьому ринку також працюють і держава працює, вона має кошти для того, щоб все-таки вкладати в такі об'єкти гроші. Я думаю, що і приватні інвестори теж мають залучитись до цього процесу. Я думаю, спільно ми зможемо подолати цю проблему в найближчі 2-3 роки.
Ось і останнє запитання, яке надійшло від наших інтернет-користувачів. Які головні завдання сьогодні вирішує ДІУ? Чи має установа підтримати будівельну галузь і відновити іпотечний ринок України?
Так, на сьогодні ми працюємо по двом напрямкам. Це перш за все стимулювання будівельної галузі за рахунок інвестування туди коштів, які на сьогодні є у ДІУ. Я вже казав, що ми інвестували понад 500 мільйонів гривень. Це дуже, з нашої точки зору, великий обсяг. От, як я вже казав, це дозволить ввести в експлуатацію свише 300 тисяч квадратних метрів в цьому році. І я вважаю, що на сьогодні це дуже важливий напрямок, і тому що я казав, що довіра до первинного ринку будівництва вона втрачена в результаті фінансової кризи, і тому єдиний спосіб, шлях вернути цю довіру – це будувати і вводити в експлуатацію ці будинки. Коли люди побачать, що ці об'єкти, які закладувались 5-3 роки назад, зараз добудовуються, то вони будуть почувати себе більш впевненими і зможуть ті заощадження, які мають, вони можуть направити знову на інвестування будівництва житлових будинків. Це перше. І друге, зараз я вже казав, ми розпочали свою основну діяльність, це діяльність по наданню банкам, партнерам фінансового ресурсу для кредитування населення на умовах, які я вже озвучував. Це кредити в національній валюті, відсоткова ставка не перевищує 15% на строк до 30 років по фіксованій ставці. Зараз всю інформацію ви можете отримати на нашому сайті. І я вважаю, що от виконання цих двох напрямів програми дофінансування об'єктів незавершеного будівництва та рефінансування банків з метою видачі іпотечних кредитів населення, вони дозволять нам в цьому і в наступному році здійснити заходи щодо створення умов для розвитку іпотечного кредитування, іпотечного ринку взагалі.
Дякуємо Віктору Валентиновичу. Якщо запитань у залі більше немає, то ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі.
Дякую вам за участь, за запитання. До побачення.